Вентиляція, вентиляція, вентиляція. Сьогодні це слово ви будете чути дуже багато разів за це відео, тому що ми сьогодні говоримо про найвентилюючі кросівки на літо. Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. Я зробив такий маленький списочок про кросівки, які найкраще вентилюються, які всіма своїми технологіями створені для спекотного літа, для комфортної ходьби в спекотне літо. Але маленька поправочка, ми тут будемо розглядати лише лайфстайл пари, тобто бігові пари ми не будемо трогати. А перед тим, як ми почнемо наш огляд, радив би тобі поставити лайк, підписатися на цей канал і коментнути, якщо маєш що сказати цікаве. І починаючи з цього відео, я на кросятні роблю таку маленьку традицію, яка буде в нас на кожному відео, це задонатити, поки дивишся це відео. Особисто я зараз задонатив 100 гривень на фонд Стерненка, донатимо куди хочемо, на перевірені фонди або збори. І пам'ятаємо, маленьких донатів не буває. Saucony Progrid Triumph 4. Досить недавно на каналі вийшов великий огляд про Saucony Progrid Omni 9. І оці чудесні кроси, в принципі, є чимось дуже схожим на Omni 9, тобто дуже багато схожих технологічних рішень, але основною фішкою, яка їх ну прям кардинально відрізняє, це сітка. У випадку літньої версії Тріумфів четвертих сітка настільки тонесенька, підкладка настільки от така прям тонюнька, або її в принципі немає, що ну там вентиляція буде просто захмарна. Вони будуть вам продуватися повністю по всіх профілях і, ну, на мою думку, на літо навіть до плюс 30 ви будете себе комфортно почувати в цих кросівках. Якщо брати низ, в Omni 9 ми трошки детальніше говорили, тут в принципі все дуже схоже. Технологія Progrid, SRC піноматеріал, ну тобто нафаршировані вони досить круто, продуваються вони просто шикарно, тому якщо ви любите Saucony, на літо це досить крутий варіант. Продаються вони на досить великій кількості площадок, ціна варіюється від 4 до 6 тисяч гривень, ну але ви платите за дуже круті технології в досить класному такому ретро-вигляді. І оці шикарні новесенькі Тріумфи четверті ви можете купити на інстаграм-сторінці Yes Original Stop Fake.
А якщо станете спонсором кросятні, вам буде додаткова знижка. Nike Zoom Vomero 5. Про ці кросівки є повне відео на каналі, якщо хочете детально ознайомитись з ними. Але якщо так коротенько говорити, дуже круті ретро-бігові кросівки від Nike, в яких також досить нормально так нафаршировано технологій. Вони так само дуже круто вентилюються, знову ж таки, і в носку, і по боках, і в п'ятці, що є не дуже розповсюдженим, в принципі, в кросівках. І вони, в принципі, по досить нормальній ціні. Vomero 5 для огляду я взяв на Бариж Атлеті, і, в принципі, там найдешевша ціна на ринку на ці кросівки і, в принципі, всі кросівки Nike, які ви там побачите. New Balance 860 V2. Також досить цікава пара від бренду New Balance, які дуже схожі на оці вже добре знайомі підписникам каналу 1906R. А якщо точніше брати, низ цих кросівок і 860-х – це буквально ідентичний і піноматеріал, і вставки з гелю, але на відміну від 1906, в них набагато легший, більш такий біговий верх з суцільною сіткою, з вставками або з шкір замінника, або просто прогумованими вставками. Але вентилюється ця пара просто шикарно. Вона і зручна, тому що 1906 точно зручні, на це я можу вам гарантувати. 860 це просто те ж саме, але з крутою вентилюючою сіткою. Ціна 860-х є трошки нижчою, від 3 до 5 тисяч гривень, але це трошки більш рідкісна пара кросівок. Вони зараз, наскільки я знаю, не перевипускаються New Balance, тому якщо знайдете 100% оригінальну пару, можете брати, просто вони не є такими розповсюдженими. На фірменному сайті New Balance я їх не знайшов. Можемо згадати ще знову знайому підписникам пару 510-х New Balance. Огляд на цю пару повний є на каналі. І це також досить цікава пара, яка, моя версія дуже класно продувається, але тут також звертайте увагу на виконання сітки. Якщо сітка отака прям тоненька з мінімальною підкладкою, це те, що треба вам на літо. Ці кросівки продуваються просто шикарно і до плюс 30 я їх точно буду носити. Mizuno Wave Rider 10. Оце також дуже круті ретро-бігові кросівки від бренду Mizuno. В нас недавно був огляд на ще цікавіші Mizuno Wave Prophecy LS.
Ці трошки більш базові, там також є Wave технологія в п'ятці, оця пластикова вставка. Але на відміну від Prophecy LS, Райдери 10 – це просто ультравентилююча пара, яка ну просто шикарно на літо. Це я особисто перевірив і в магазині, і знаю дуже багато позитивних відгуків про цю пару. Якщо брати ціну, вони йдуть в принципі в середній ціновій категорії. Знову від 4 до 6 тисяч, якщо знайдете знижки шикарно, беріть їх, не пожалієте. Adidas Climacool 1. Також дуже цікава на вигляд пара від бренду Adidas. Вони є такими більш ретро з нульових біговими кросівками, які трошки Adidas удосконалив і зробив їх просто мега вентилюючими. Там оця сітка по технології Adiprene Plus продувається просто шикарно. Я дуже багато позитивного чув про цю пару. І вони, в принципі, ну трошки цікаві на вигляд, але на рахунок вентиляції проблем у вас не буде. Вони зручні, вони на звичайному піноматеріалі, не на бусті. На це звертайте увагу, фанати буста. В них дуже легенький вентилюючий верх, але один з мінусів – вони не дуже розповсюджені, ну тобто вам буде трошки важче їх знайти. По ціні там також середній ціновий сегмент від 4 до 6 тисяч, але вони, знову ж таки, трошки не на всіх сайтах є, на фірменному Adidas я їх також не знайшов. Nike Air Zoom Spiridon Cage 2. Також досить крута ретро-пара від бренду Nike, які, ну, знову ж таки, трошки цікавенькі на вигляд, але тут все сконструйоване для вентиляції. Верх складається просто, ну, з двох типів найпродувальної сітки від бренду Nike. Якщо брати носок і боки, ця сітка хоч і має підкладку, але підкладка просто мінімальна, вона буквально прозора. Якщо брати більш грубу сітку по боках, вона буквально прозора. Ну, ви можете реально побачити мій палець. Якщо брати п'ятку, ми маємо навіть буквально отвори в п'ятці, тобто така досить цікава структура кросівка з оцими такими досить цікавими нашивками з шкірзамінника зверху, такими об'ємними 3D-шними. І, само собою, дуже зручний низ з м'якого піноматеріалу і досить масивного зум-юніта в п'ятці. На рахунок комфорту я чув дуже багато позитивних відгуків і про таку, і про схожі на рахунок низу пари, тому по комфорту це просто топовий топ. По вентиляції також. Якщо вам сподобався отакий цікавий дизайн, то можете брати. Є більш такі класичні версії з світлою сіткою і з металіком, є отакі суцільно чорні. До речі, спасибі підписнику Кросятні, який мені на огляд дав ці кросівки. Повний огляд цих кросівок чекайте трошки пізніше на каналі. І якщо брати ціну, оскільки, ну, це Nike, і оскільки тут є і Zoom, і купа технологій, вони вже йдуть трошки дорожчими. Хоча я бачив декілька таких більш класичних пар по знижках, приблизно по 4 тисячі гривень, але звичайний цінник трошки вищий, це 5 і навіть до 7 тисяч гривень, тому, ну, тут прям грає дизайн, тому і трошки дорожча ціна. Adidas Aruku. Також досить така свіженька і досить цікава на вигляд пара від бренду Adidas. Я її особисто крутив, міряв в магазині фізичному, де вони є, і їх досить там багато і версій, і кольорів, але мені чесно сподобалась ця пара. Вона є досить такою об'ємною, там дуже багато м'якого піноматеріалу. Єдиний такий, ну, незначний мінус, що вони є трошки важкими, але сітка верху просто ультратоненька і вентилюється вона також просто шедеврально. Тому, якщо вам подобається отакий профіль від Adidas, який трошки, ну, розбавить вам такі звичайні ретро-базові кросівки, можете приглянутись до них. І ще один досить такий нормальний їх плюс, вони трошки дешевші. Вони від 3 до 5 тисяч гривень. І досить часто я їх бачу, оскільки такий цікавий дизайн, по знижках. Тому, якщо сподобалось, беріть на літко, просто шикарна пара. Далі в нас окремим таким розділом будуть йти дві пари від бренду Saucony і знов Adidas, які досить схожі і по вигляду, і по формі. Це Saucony Butterfly і Adidas Climacool adifom. Це, ну, як бачимо, дуже цікаві кросівки. Я б, ну, навіть не назвав би їх 100% кросівками, які мають основу з такого піноматеріалу, така та як клітка, в яку в нас заходить носок з неопрену, з такого м'якого, такого комфортного матеріалу. І, ну, вони, оскільки там буквально відкриті частини кросівка, вони досить круто вентилюються. Ну, по крайній мірі, по оглядах, які я дивився і в українському, і в західному ютубі, всі прям ці пари хвалять. І, ну, на літо, ну, прям дуже-дуже жарке літо, ну, напевно, що цей неопреновий носок буде трошечки затовстим, але, ну, ви можете навіть і без нього носити. Я бачив фотографії, де люди буквально без носка, як, ну, в ізіках в них ходять, і також досить нормально виходить. Тому, якщо ви прям хочете реально заекспериментувати, можете брати їх. Єдиний мінус, а якщо точніше брати, то пари від Saucony, це, ну, набагато більше середньої ціна.
Від 6 навіть до 8 тисяч гривень в нас будуть коштувати Saucony. Якщо брати Adidas, вони йдуть набагато дешевшими. Це від 3,5 до 5 тисяч гривень. Тому, якщо ви хочете в свою колекцію щось ну реально цікаве і от на літко, можете подивитись на ці пари. Vivobarefoot Primus Lite 3. Ця пара також знайома підписникам Кросятні, повний огляд є на каналі. І якщо бути таким прям суперточним, огляд є на пару Lite 3. Цю я взяв знов доброго підписника Кросятні версію Lite 3.5, які ну не сильно, щоб аж прям відрізняються. Якщо коротко говорити про цю пару, головна особливість – це відсутність як такої підошви. Ну, тобто вона тут є, але це просто 2-міліметровий шар гуми. Але якщо у відриві від низу говорити лише про верх цих кросівок, він тут просто феноменально вентилюючий. Тут суцільний кусок сітки, яка буквально без підкладки, яка вентилюється вам повністю. І в носку маємо такий величезний кусок відкритої сітки, і по боках, ззовні, по внутрішній частині є додаткові отвори, і в п'ятці є отвори сітки, які також вентилюються. Досить того, ця пара створена для того, щоб ви в ній могли ходити босяком, буквально без носка. Ну, тобто, якщо ви хочете щось прям незвичайне, що ну на літо вам буквально ідеально підійде, ви можете подивитися в сторону Vivobarefoot. Я особисто маю дві пари схожих на ці кросівок, які, до речі, ще і універсальні, тому що в них можна тренуватися в залі. Вони досить круто і підходять для тренувань. Основний мінус, в принципі, всього бренду Vivobarefoot – це ціна. Ці кросівки і, в принципі, всі кросівки цього бренду є досить такими дорогими. Ціна йде від 5 до 7 тисяч гривень, тобто це, ну, досить таки дорога пара, але, ну, чесно, вище такого не відчувала на нозі. Це дуже незвичайні, але, на мою думку, дуже круті кросівки. І особисто я зараз, окрім Vivo, більше ніяких кросівок не розглядаю для тренувань і, в принципі, ходьби в залі. Nike P 6000. На ці кросівки також є свіженький огляд на кросятні, але якщо так стисло говорити про ці кросівки, це щось дуже схоже на Vomero 5. Вони є спрощеними, в них не є дуже багато технологій, але попри це все, оця така цікава конструкція в формі павутини чи сітки і оця дуже вентилююча сітка створюють одну з найкрутіших і найзручніших пар від Nike на літо.
І ще один плюс цієї пари, що оскільки вони не такі популярні, як Vomero 5, вони само собою трошки дешевші, а саме ці я взяв на Бариж Атлеті також, вони там йдуть дешевші, ніж Vomero, і вони, ну, все одно версій є багато, але ви їх на ногах в людей побачите набагато менше, ніж Vomero 5. Тому, якщо вам потрібно щось без пантів, без от прям всяких наворотів, але реально зручне і вентилююче, P6000, ну, це прям ваш вибір. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на кросятню, ставимо лайк, коментуємо, якщо знаєш ще круті пари на літо. Накидайте в коменти, хто в чому ходить на літо. Бережем себе, донатим. Слава Україні!